Привіт, динозаври! Нічого особистого, але ви в зоні ризику, якщо будете продавати за старими схемами. І є велика вирогідність, що це станеться з вами, і ви зникнете з ринку, як саме цей динозавр. А я цього не хочу. Я впевнений, що і ви цього не хочете. Уважно слухайте, тому як це ваша точка зростання. Ось приблизні показники з автооплат, які ви можете отримувати за декілька днів роботи воронки продажів, використовуючи мій метод. Хочете зберегти свій час від людей, які тільки запитують, але ніколи нічого не купують? Хочете повністю забути про пошук грошей на трафік, залучаючи клієнтів, увага, безкоштовно. І це не жарт. Забудьте про кваліфікацію лідів, маніпуляції у ес ем ем, скрипти продажів, мотивацію лінивої команди. Не бути при цьому блогером. Забути про сторіс прогріви, без складних воронок продажу. Практика показала, продавати можна навіть без підписників. При цьому робити це автоматично, не роздуваючи базу лідів, які тільки займають місце у системі авторозсилки, сплачуючи за них кошти. Друзі, працювати потрібно тільки з клієнтами і ніяк інакше. Але як це зробити ще й автоматизовано, без маніпуляцій відділу продажів, знаходячи гроші на рекламу? Не просто знаходити кошти, а окупати повністю витрати з першого кола реклами – це несправедлива перевага перед конкурентами. Це все звучить як у казці, а що так можна було? Так можна, і моя модель упакування це робить. Моя система схожа на Д Н К, і зараз ви зрозумієте чому. Вона пропрацьовує саме головне, те, що я називаю геномом бізнесу. Тому слухайте уважно. Система, яка повністю переверне розуміння упакування у діджиталі, тому що вона окупає трафік, вона все робить те, що кожен бізнес боліє з трафіком, з конверсіями, з усім, вона повністю це все вирішує, і ви зрозумієте, що ми раніше робили все неправильно. Ця модель підійде фрілансерам, ес ем емникам, експертам, маркетологам, бізнесам, всім, хто хоче продавати в інтернеті. Система спрацює навіть у випадку, якщо ви не маєте технічну підкованість у реалізації, не знаєте, що таке хостинги, домени, сайти та інші речі. Розбереться навіть людина без технічних знань. Мій метод дуже добре підійде, якщо ви боїтесь розмовляти з клієнтами та підвищувати свій чек, обробляти їх заперечення, тому як ваші докази не діють. Та купа інших плюсів, зараз ви все зрозумієте. Якщо у вас до цього не виходило, це не ваша провина, просто у вас не було чіткої інструкції та інструменту, який би вирішив на сто відсотків завдання. Зараз ви дізнаєтесь, як це все реалізувати. А поки давайте знайомитись. З вами Ігор Ніколенко, у професійному діджиталі з дві тисячі восьмого року, діджиталізатор, стратег, маркетолог, засновник академії Evolve Place та проєктів DigitTime. Це програмне забезпечення для автоматизації маркетингу, прийому платежів, SaaS та агенції з діджиталу, де ми розробляємо діджитал-маркетинг стратегії та впроваджуємо їх у життя.
За багато років використання складних воронок продажів розробив власне бачення упакування, яке працює та приносить результат. Я багато місяців працював над тим, щоб упакувати цей метод, а саме технічну реалізацію, тому як всім плюс-мінус зрозуміло, що робити, а ось як – це питання з галочкою. Хочу вам сказати заздалегідь, що у мене є рішення повної стовідсоткової автоматизації продажів, яке найефективніше підходить під сьогоднішній ринок та показав високий результат та ефективність у відношенні бюджет-результат. Ніша при цьому неважлива, та це базується не на цьому, а на психології людей. Тобто і модель бізнесу неважлива, бі ту бі, бі ту сі. Система, яка повністю окупає витрачені кошти на рекламу, що дає змогу фактично безкоштовно отримувати продажі. Зрозуміли? Безкоштовні клієнти – це ж просто супер. Ця штука просто зводить до нуля все те, що працювало раніше. Як бонус, все це зможете зробити без відділу продажів, без підписників. Ось ці результати я отримав за три дні роботи системи, тільки першого етапу фільтрації з ось такою кількістю підписників. Те, що я на собі перевірив, неважливо, скільки у вас підписників, це просто факт, вона працює. І саме головне, що це все без вебінарів, без марафонів, без автомарафонів, автовебінарів, якихось класичних систем воронок продажів. Це модель запуску D.N.A. Тому я підготував посібник, де ви можете дізнатись, як це все реалізувати у конкретно вашій ситуації. І вона складається з трьох етапів, де ви пропрацьовуєте геном вашого продукту та бізнесу у цілому. Чому так? За багато років у діджиталі я бачу одне й те саме. Підприємці не розуміють основних показників та роблять те, що не приносить коштів. Система не схожа на складні карти, та не потрібно бути нобелівським лауреатом, щоб упакувати свою справу у дійсно працюючий бізнес. Моя місія – це більше обізнаних підприємців, які змінюють нашу економіку, створюють робочі місця, створюють додану вартість. Є дуже чіткий економічний фронт, де нам потрібно об'єднуватись задля нашої перемоги та збереження нас як нації. Я міг роздати це безкоштовно, але, як показує практика, безкоштовне не цінується та домашнє завдання не виконується. Ще щоб ви бачили, це відео потрібно було заплатити майданчику за рекламу. Тому ціна буде за це, але невелика, символічна. Щоб закрити знання на практиці, у вас будуть бонуси, щоб ви змогли це все втілити у життя. Прямо зараз. Ось приблизні показники, які ви можете отримати з автооплат. Без відділу продажів, без великої кількості підписників. Нагадую, у мене це вийшло з двісті вісімдесят людей. Але насправді було ще менше, це вже просто додались після того, як була запущена рекламна кампанія. Було десь двісті тридцять. Тому немає чіткої кореляції від підписників та продажів. Звісно, я не можу гарантувати такі ж результати, але я можу гарантувати ось що. Ви обов'язково помітите прогрес, якщо будете слідувати моїй системі на сто відсотків. Я поверну вам гроші, якщо ви будете незадоволені результатами. Якщо ви ніколи не донатили на зе ес у, то ви будете автоматично додані до цього списку, так як ми віддаємо п'ятдесят відсотків, а в деяких випадках і сто відсотків на потреби армії. Після оплати у вас буде повний доступ до системи, де ви можете задавати питання мені особисто. Скільки це все може коштувати? Нагадую, ви отримаєте посібник по моделі запуску D N A, де я розказую суть та принцип дії системи. По суті, це вижимка мого досвіду у покроковій реалізації. Додатково вас чекають практичні інструменти. Це таблиця розпакування вашого аватару цільової аудиторії. І це не просто розподіл на стать, де живе, що робить. Це саме те, що дев'яносто дев'ять відсотків не роблять зовсім. І це впливає стовідсотково на продажі. Якщо розпакувати все правильно, це вже п'ятдесят відсотків успіху. Це правда. У вас буде доступ до файлу, який я використовую особисто, щоб формулювати заголовки для будь-чого. Чек-листи, заголовки тем, е, статтів, якісь вебінари, будь-що. Дуже круті формули скопіював, вставив, які пришвидшують реалізацію вашої ідеї в рази. Вони працюють і завжди працювали, і будуть працювати у вас. Додатково внутрішній документ агенції DigitTime для Social Media Marketing, тобто ес ем ем, щоб робити контент для продажів та ефективно впровадити контент-маркетинг, який продає, а не просто набирає підписників. Дуже цінно. Тільки ця таблиця окремо коштує п'ятдесят доларів. Мінімум. Тому як до неї йде ще інструкція з використання у відеоформаті. Тільки цей інструмент збільшить вашу цінність на ринку або зробить вже продажі. Для вашого проєкту або для ваших клієнтів, неважливо. Але для впровадження моделі запуску D N A соцмережі вести не обов'язково. Важливо, щоб вони просто були. І все. І головне, за цією методикою можна постити контент безкінечно. Немає проблем, що писати, як писати, навіщо і таке все інше. Реклама – це невід'ємний учасник у залученні клієнтів, тому у бонусах я даю ще й формули ефективних креативів. Це креативи, які я називаю нейрокреативами, які б'ють у саме серце ваших клієнтів і відгукуються для того, щоб по ним переходили. Ще у вас буде доступ до платного пакету нашої SaaS-платформи на три місяці, де ви зможете це все зібрати. Тобто, якщо ви не розумієтесь на хостингах, на доменах, на цих всіх складних речах, як це все викладати на сайтах, на програмуванні, ви можете це все зробити на нашій платформі безкоштовно. За три місяці це достатній термін, щоб протестувати модель запуску і подивитись, як вона працює у вашому випадку. Та скільки це все може коштувати? Ну, як ви гадаєте, скільки може коштувати п'ятнадцять років досвіду? Це риторичне питання. Давайте зробимо так. Дивіться, якщо реалізувати це десь в іншому місці, або ви будете це робити самостійно та набивати шишки, зливати кошти е, на рекламу, ну це за мінімальними тільки показниками, це вам обійдеться в триста доларів. Мінімум. Це якщо ви вже на досвіді, ви вже розумієте, що ви робите, і це таке. Якщо ви новачок, то це буде більше, набагато більше. Тобто ви вчитесь на своїх помилках, вже на досвіді вам кажу, це ось коштує стільки. І я міг, в принципі, поставити то, таку ціну у триста доларів. І це нормальна ціна для цієї інформації. Але так як ви мене досі слухаєте і зараз ще присутні, я пропоную отримати це все не за триста, не за двісті і навіть, увага, не за сто доларів. Ціна для вас зараз всього шістдесят дев'ять доларів. Така ціна у звичайні дні, але зараз дуже складні часи. І моя місія не дозволяє дерти з земляків такі кошти. Хоча багато хто це робить, але не я. Тому я хочу зробити додаткові умови. І я хочу, щоб вони у вас були, поки не вийшов час нижче. У вас буде можливість забрати посібник моделі D N A з бонусами по дуже символічній ціні. А ще додатково я роблю наш внутрішній курс долара до гривні. Увага! На позначці тридцять гривень. Моя мета – ваш результат, а не гроші. Але я це вимкну зовсім скоро. Дійте прямо зараз та чекаю вас усередині. Після оплати ви отримаєте лист на пошту для активації доступу. Зробіть повну автоматизацію з автооплатами, використовуючи мій метод. Ніша та модель бізнесу неважливо, тому як не у цьому річ, а у психології людей. А мій метод не залежить від підписників. У соціальних мережах, ніші та моделі бізнесу бі ту бі, бі ту сі, SaaS або інше. Секрет успіху моделі D N A у іншому. Вона універсальна, вона підходить до будь-чого, вона проста, її впровадити можна легко за два-три дні роботи. І вона ніколи не роздуває вам базу непотрібними людьми, які ніколи нічого не купують, тому що вона спрямована на залучення саме клієнтів, а не лідів, які нам не потрібні. І як бонус ви можете, використовуючи цей метод, фільтрувати вхідний трафік та обирати, з ким ви хочете працювати, а з ким ні. Тому я вам раджу скористатись можливістю отримати практичні інструменти за дуже солодкою ціною, особливо з нашим внутрішнім курсом. Не втрачайте можливості і будьте там, де все відбувається. І не будьте як ось ця левиця у пошуках ідеальних умов. Завжди будуть ті, хто діє, а не розмірковує. Будьте там, де все відбувається, у колі практиків та людей, які діють. Чекаю вас усередині. До зустрічі!